У неділю кіровоградці вшанували пам'ять загиблих у Маріуполі. Пом'янути мирних жителів Маріуполя, які загинули від обстрілу терористів, на площі біля міськради зібралося близько півтисячі жителів міста. Жертв терористичної агресії кіровоградці вшанували хвилиною мовчання. У пам'ять про загиблих маріупольців присутні запалили свічки і виклали лампадками напис «Маріуполь, ми єдині».
Я відчуваю, як і всі наші люди, кіровоградці, горе, того, що загинули мирні жителі, діти безневинні, жертви цієї безглуздої агресії з боку сепаратистів, російських сепаратистів.
Ми дуже вражені. Це дуже страшно, коли гинуть мирні люди, коли така біда прийшла на Україну, і ми плачемо разом із всім Маріуполем, всім Донбасом і виражаємо своє співчуття, особливо близьким рідним, які загинули, яких загинули в цій страшній акції, терористичній акції.